Щирі і теплі вітання усім, хто зараз разом із нами. Пригадуєте, є такий дитячий віршик. Облітав журавель 100 країн, 100 земель, облітав, обходив, крила й ноги натомив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Так от, людина добре почувається саме там, де її коріння. Сьогодні ми будемо говорити про те, яку духовну кризу переживають люди, що знаходяться в еміграції. Сьогодні ми раді вітати в гостях програми «Твоє життя» проповідника Андрія Бурсіченка. Вітаємо вас.
Вітаю.
Поділіться враженнями, яку країну ви відвідали, яка основна мета і чи вдалою була ваша подорож?
Країною, яку ми відвідали, була відомою водночас, бажаною кимось, можливо, і не дуже бажаною, країна Канада. Ціль нашої поїздки була праця з нашими людьми слов'янського саме походження, російськомовними, можна так сказати, тому що були різні національності. І, скажімо, те, що ми хотіли зробити, нам все-таки Бог дав цю можливість, і ми досягли цієї мети більшою мірою.
А тепер більш конкретно, з ким саме ви їздили і чим займалися, перебуваючи в цій країні протягом кількох місяців?
Їздили ми туди командою братів, людей гурту «Скинія Спасіння». Були ми там на протязі 6 місяців, майже без декількох тижнів. І займалися ми працею, безпосередньою працею, спілкуванням з людьми. Дав нам Бог можливість познайомитися з багатьма людьми, і, як правило, це люди, які потребували допомоги. Допомоги в своїх потребах, але не в нашому розумінні допомога – це, як правило, фінанси, щось потрібно вирішити, якісь матеріальні проблеми. Канада відрізняється від України тим, що матеріальних проблем, як правило, вони не переживають таким чином, як Україна.
Але це, скажімо так, незалежність в матеріальному плані породила велику залежність в тому, що люди, сформовані тими обставинами, тією системою, мають проблеми, як правило, які стосуються уже сутності людини, душевних проблем, духовних проблем. І те, що ми робили, це ми намагалися розв'язати, намагалися допомогти, спілкуватися з людьми саме проблеми, які стосуються духовних, душевних направлень. І це те, що ми там робили, співаючи, проповідуючи, спілкуючись, п'ючи чай, каву. Ось саме таким чином.
Що найбільше тривожить людей, канадців, маючи достаток, але чогось все-таки не маючи всередині свого душевного такого початку?
Ну, по-перше, можливо, буде справедливо почати з того, що ми ніколи не будемо канадцями. Люди, які приїжджають до інших країн, можливо, країн, які мають кращий соціальний статус, стан, фінансове положення, ми завжди залишаємося, зостаємося тими, ким ми є. Українці українцями, молдавани молдаванами, росіяни росіянами. І всі люди, які приїжджають туди, як правило, мігранти, вони дуже швидко починають розуміти, що ті мрії, які вони перед собою ставили, вони не завжди є реальністю. Перше. І відрізняються саме канадські, скажімо, мігранти, правильніше буде сказати, тим, що зустрічаючись із реальними проблемами, соціальними проблемами, тобто спілкування, коли бар'єра мови, потім коли діти, які виросли там, народились там, починають уже бути канадцями, батьки, вони ще не є канадцями.
Вже не українці, не росіяни, але ще й не канадці.
І вже не канадці.
І прошарок якийсь.
Звичайно, так. І їхні стосунки батьків між дітьми. І в цьому є велика різниця між українцями, які проживають тут. Тому що люди, які тут живуть, вони виховуються як батьки, так і діти в однаковій ситуації, економічному становищі. Закони теж відрізняються, оскільки захист прав дітей, там він по їхнім міркам на більш високому рівні, але в нашій слов'янській культурі виховання дітей досить серйозно відрізняється. І вплив...
Та я вибачаю, що перебиваю, сказати, що люди-емігранти мають потребу час від часу зустрічатися з тими людьми, звідки вони емігрували з цієї країни, якби отримати якийсь такий підзаряд.
Можливо, це потреба в спілкуванні і в розумінні, тому що люди спілкуються в магазині, на роботах з корінними канадійцями. Але спілкування зі своїми однодумцями – це потреба, яка надзвичайно потрібна цим мігрантам, незалежно від того, які вони по національності. Це так. Тому що люди говорять ніби на одній мові, але думають по-різному. Канадійці і інші, українці і інші. Тому що в нас є сформовані певні розуміння, певні терміни, певні вислови, які не переводяться на англійську мову. І навпаки.
В Євангелії записане таке поняття, як жертва спілкування. Отже, розмова для когось може бути насолодою, а для когось дійсно жертвою. Що ви скажете з цього приводу із своїх власних спостережень, перебуваючи там?
Цікавий досвід, який ми отримали, він саме полягав в тому, що проводячи зібрання з цими людьми, розповідаючи їм про Ісуса, тому що багато людей знають про Нього, але особисто не мали з ним спілкування. І коли перед ними сталася конкретна якась проблема, і не маючи можливості її вирішити ні законним шляхом, тому що не завжди знання законів того середовища, тої країни є повноцінним, і інші, можливо, якісь чинники. Люди розуміють, що потрібно знаходити ці відповіді, ці питання. А як їх знаходити? І вони починають шукати спілкування з людьми, які можуть їх зрозуміти і порадити. І чому Святе Письмо дуже важливо наполягає або ставиться до того, з ким ми спілкуємось. І Святе Письмо каже, що плохие, російською мовою, плохие сообщества развращают добрые нравы. Ну, а звісно, що й навпаки. І людина починає шукати таких, значить, спілкувань, щоб вона могла отримувати відповіді на свої питання. І є одна така досить цікавість в Канаді, що, відверто кажучи, люди не хочуть слухати чиїсь проблеми. Тобто мене не дуже цікавить, що в тебе є. І коли ти хочеш зі мною чимось поділитися, люди не завжди готові. І, як правило, не є дуже навіть в культурному плані комусь розповідати про свої проблеми, доброю, скажімо, рисою. І ця особливість впливає на те, що люди в собі починають закриватися, вони вже бояться комусь щось розповідати.
І страждають внутрішньо.
Страждають внутрішньо, не знаходять спілкувань, не знаходять собі таких суспільств, общин, в яких вони можуть це обговорити, знайти відповіді. І саме нашою метою було створити те суспільство, в якому би ці люди могли знайти відповіді на свої питання, розібратися в собі передусім. І не маючи потреб фінансових, матеріальних, у людей, як правило, зростають потреби душевні. Поговорити, поспілкуватися, розказати якусь добру новину. Це не завжди погані новини. Добру новину. Купив новий автомобіль. В Україні то є велика радість, а там це якби і не дуже велика радість. Але для мігранта, який не мав цього і приїхав, для нього це щось таке натхненне, але ніхто не радіє з ним. І тому ось цей великий, скажімо, різниця, великий такий, як кажуть канадійці, difference, він відділяє людей один від одного.
Тобто, незалежно від того, чи є в тебе достаток, якби українці більш переймаються тим, що не вистачає ну, продуктів харчування, можливо, Як хотілося, да.
таких, як би хотілося.
А там все є в надлишку, але проблеми супроводжують людське життя.
Проблеми супроводжують людське життя, і незалежно від того, де ми живемо, незалежно від того, в якій країні, все-таки бажання бути щасливим супроводжує людину скрізь. І найперше, що нашою метою було донести до людей, які поїхали за щастям туди, в Канаду, що щастя є, і це щастя може бути лише в Бозі. І вони починають це розуміти там, наскільки реально. Чому? Тому що все, про що вони мріяли, автомобіль, будинок, гроші, їжа, яку вони хочуть, все, що вони хочуть, одежа, все, про що вони мріяли, вони отримали. І раптом вони, відчувши ці короткочасні задоволення потреби, чому короткочасні? Тому що завжди буде хотітиметься чогось більшого, кращого. І цьому не буде ніколи певної планки, що ось ти досягнув і все. А це все є матеріальні речі. І правда, істина полягає в тому, що людина не може задовільнити духовні, душевні потреби, задовільняючи лише матеріальні потреби. І ми намагалися це донести там, що все-таки передусім душевні потреби. До речі, українці, ми повинні пишатися тим, можливо, то на щастя, що ми можемо переносити І, можливо, навіть заміняти наші якісь фінансові проблеми, якісь матеріальні проблеми душевним якимось спрагненням, постійною боротьбою до чогось, до вдосконалення. І це, можливо, і відрізняє нас від тих людей, які вже все мають. Тобто ми постійно за щось боремось, ми постійно до чогось ідемо. І нам теж потрібно зрозуміти, що все-таки ця боротьба має бути за більш достойні цінності, не лише за матеріальні, а передусім за духовні, за душевні.
Апостол Павло писав, що він вміє жити в бідності і вміє жити в багатстві. Отже, в бідності вчитися жити, як то кажуть, Ти виживаєш, тому що в тебе є почуття голоду, спраги і так далі.
виживати.
Це навіть інстинктивно. А от як навчитися жити в багатстві?
Можливо, моя порада, те, що я побачив за ці півроку, важливість зрозуміти нам, людям, що ми повинні жити для когось передусім. Проблема суспільства, яке не має фінансових потреб, або, можливо сказати, має більше задоволення фінансових якихось потреб, таке суспільство, як правило, егоїстичне. Люди, які не можуть або не хочуть, або не вміють давати, вони не вміють і приймати. І вони не вміють приймати любов. Для них любов, вона сформована якимось голлівудськими кінами, якимись ілюзіями, скажімо так, співчуття. На жаль, воно стає відсутнім, коли ти не можеш, коли ти все маєш, і тобі не потрібно комусь щось співчувати. І ти починаєш розуміти, що живуть усі так, як ти. І тому навчитися в багатстві жити, передусім, ти маєш мати багатство всередині, багатство щось віддати. Тоді не буде в твоєму житті мати великого значення матеріальні речі, цінності, і буде легше жити і навчитися жити як в багатстві, так і в бідності. Чому? Тому що багатство твоє буде всередині, де його ніхто не може вкрасти, де його ніхто не може поцупити, де його ніхто не може споплюжити. І тому передусім навчитися жити в багатстві – це навчитися жити в багатстві душевному, духовному багатстві. Мати що віддати і шукати тих, кому це можна віддати.
Але для того, щоб віддати, потрібно його і отримати. Отже, які блага ми отримуємо від Бога, щоб потім ними можна було поділитися з іншим?
Передусім, це спокій і впевненість.
Насправді люди шукають щастя в інших країнах, в інших обставинах. Чому? Тому що вони не мають спокою, стабільності, не мають щастя в тій країні, де вони живуть. В Україні, як на сьогоднішній день, можливо, це найактуальніша тема. Люди живуть в страсі, в боязні, що буде в стресі, так, що буде завтра. Люди засипають, люди засинають і бояться, що мене очікує завтра. Для того, щоб мати мир, потрібно мати надію і впевненість. Люди за кордоном мають впевненість в своїй роботі, в своїх статках, в своїх матеріальних речах, які вони вже мають. В Україні, можливо, більшість людей цього не має. І ми побачили проблему, що навіть маючи ці всі статки і спокій там за кордоном, все одно виникає якийсь страх, а що буде завтра з моїми дітьми, що буде завтра зі мною, що буде з моїм здоров'ям. Тому що здоров'я за гроші ти не можеш купити. Що буде в моїх стосунках з батьком, з матір'ю, з моїми дітьми. І він присутній. І людина, незалежно від того, де вона живе, вона не зможе позбавитися від страху, від стресу, від неспокою до тої пори, поки вона не буде мати його всередині. Як отримати мир, впевненість, спокій всередину? Потрібно мати щось таке важливе, на що ти можеш покладати надію і розуміти, що це важливе не зміниться і не підведе, що воно є надійним. І що це є таке? І я гадаю, що і телеглядачі, і ми з вами розуміємо, що це речі мають бути не матеріальні, а якісь набагато більші. І Святе Письмо каже таку важливу річ, цінність, що де серце, де ваше багатство, де ваше те, що вам найдорожче, де воно знаходиться, на землі або на небі, то там і буде серце ваше. І Христос каже, що прийдіть до мене всі обтяжені і стражденні, обтяжені, і я заспокою. Тобто ми розуміємо, що цей спокій, впевненість може дати лише один Бог Ісус Христос.
Як до нього прийти і як це отримати?
Я гадаю, що, можливо, дуже буде порівняння вдалим, коли ми щось хочемо, ми йдемо і шукаємо це. Звертаємось до тих людей, хто може нам допомогти. Людина отримати Христа, на жаль, не може без того, щоб до нього не звернутися.
Помолитись, попросити як?
Яким чином це робиться? Можливо, Бог створив людину таким саме чином, щоб ми розуміли ці речі досить об'єктивно і просто. Ми спілкуємося з людьми і просимо у них щось. Таким самим чином, я вважаю, на підставі Святого Письма Христос каже, що я нікого не від себе не відганяю, хто до мене звертається. Звертаючись до Бога в молитві, звертаючись до Бога в думках, читаючи Святе Письмо, запрошуючи Його в своє життя, запрошуючи Його конкретними речами, конкретними вчинками, саме таким чином ми і можемо отримати мир. Чому? Тому що мир, який дає Ісус Христос, Він є надзвичайний. То не є мир і спокій, який прив'язаний до матеріальних речей. І що стається? Тоді, навіть якщо змінюються обставини, змінюється світ, змінюється місце проживання, наша сутність, цей мир, цей спокій, він не змінюється, тому що Христос, Він завжди буде з нами.
І потім ти будеш в тому стані, що ти можеш підказати тій людині, яка шукає, як його знайти, і поділитися тими духовними, душевними, які є в тебе надбаннями, з іншими.
Звичайно, і саме ось наша, скажімо так, ось ця така поїздка, вона була пов'язана із тим, що ми давали людям те, що ми маємо. Чому? Тому що не маючи миру, не маючи спокою, ти його не можеш дати. І я дякую Богу за можливість звернутися саме до телеглядачів і сказати вам, що мир, спокій, щастя є лише в Бозі. І ви можете його отримати, прийшовши до Нього. І про це особисто для мене стало відомо навіть з тих елементарних речей, що приїхавши в іншу країну, побачивши інші обставини, обставини, про які, можливо, дехто з нас може лише мріяти, ми побачили, що той мир, той спокій люди не мають, не знайшовши Ісуса Христа, не знайшовши Бога в собі.
Знай, не забыты слова, что ты мне говорил, обещания все и признания. Хочешь, я тебе расскажу то, о чем ты просил в первый день своего Покаяния, ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть, я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Да, жизнь твоя нелегка, то метель, то пурга, твое сердце живет избавлением. Знай, что я рядом с тобой, я тебя жду домой, там, поверь, тебя ждет изумление. Ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть, я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил.
Куди б тебе не закинула доля, не забувай молитися за свій рідний край. А ті проблеми, які спіткали тебе на новому місці проживання, віддай в руки Божі, і Він допоможе тобі почуватися щасливим. Все одно усі земні дороги ведуть в небо. Тож давайте будемо із радістю чекати на зустріч із Богом і проживемо своє життя так, щоб небо для нас було бажаною пристанню. Всього вам найкращого. До побачення.